Так, як ви вже сказали, що на півдні ми спостерігаємо ці бавовни, і це, певно, що підготовка до чогось масштабного. Ви також згадали за Харківську операцію, і нам би хотілося б, щоб таке подібне ми побачили і на сході, і на півдні нашої країни, і навіть краще. Пане Олексію, от ми з вами вже поговорили про ці далекобійні ракети, які для нас є далекобійними. І от була думка від військового експерта Петра Черника, він припустив, що Збройні сили України зможуть провести деокупацію Криму без сухопутної операції. І це реально зробити за допомогою лише авіації та далекобійних ракет. Чи погоджуєтесь ви з такою думкою, що деокупувати український півострів можна за допомогою такого способу, не за допомогою сухопутної операції, а лише таким?
Ну от росіяни готуються навіть, от вони якраз росіяни готуються до операції по суходолу. Навіть на південному узбережжі Криму вони починають викопувати якісь окопи, очікуючи водний десант з нашого боку. Ну це маячня повна. Ну, грається в пісочок, як сказала Наталя Гуменюк про цих, про ці фортифікаційні споруди. Наше завдання не красиво зіграти у війну, пробачте за такі слова, а наше завдання перемогти. І наше завдання вичавлювати ворога з нашої території. Саме отаке слово «вичавлювати». Для цього ми можемо це робити з мінімальними втратами або майже без втрат, не застосовуючи операції по суходолу, а далекобійними, ну, умовно, далекобійними ракетами, артилерією, авіацією, просто зробити так, щоб Крим опинився ну, в умовному оточенні, щоб, ну, зруйнувати Кримський міст, вийти на узбережжя Азовського моря, і тоді це угрупування в Криму, воно залишиться без е, постачання зброї, ну, все, що необхідно для того, щоб вони там могли вести якісь бойові дії. І тоді цілком можливо, що це угрупування не буде слухати якісь там е, накази з Кремля, а чудово розуміючи, що вони просто приречені, вони можуть почати здаватися в полон, бо тікати не, не буде куди і вести бойові дії не буде чим. Ну, тут можна пожартувати, що де, де ми візьмемо стільки харчів, щоб не готувати таку кількість полонених, ну це так. Але я думаю, що без атаки по суходолу це, це, це один із варіантів. Це не значить, що так воно має бути, і якщо буде не так, то хтось помиляється. Ні, це один із варіантів, і він цілком ймовірний, цілком. І він, головне, що він збереже дуже велику кількість наших військовослужбовців. І, ви знаєте, це парадоксально, але Крим можна звільнити навіть без людських втрат.